Торговий дім «Массандра» скоро буде розливати свою продукцію на материковій частині України. Про це газеті «Капітал» повідомив генеральний директор корпорації «Укрвинпром» Володимир Кучеренко.
Будемо завозити виноматеріал і розливати його на материковій частині. Підприємство працює в Криму в надзвичайно складних умовах.
«Массандра» не перший кримський виробник, який бажає перенести виробничі процеси на материк. Там вже розливається вино торговельної марки «Коктебель». Влітку на материк переїхали і вина Бахчисарая. Їх тепер розливають на потужностях «Одеса Винпрому». Восени переніс виробництво в Херсонську область і лідер українського ринку – компанія «Інкерман».
На материк припадало п'ятдесят відсотків наших продажів. Через те, що виноробні підприємства Криму втратили можливість отримувати українську акцизну марку, ми змушені були перенести розлив продукції. Завдяки цьому забезпечили наявність вин на полицях магазинів.
Для «Масандри» перенести виробництво на материк складно. Вільними потужностями наразі володіють підприємства «Таврія» та «Одеса Винпром». Однак оцінювати придатність цих майданчиків для виробництва масандрівської продукції експерти не беруться. Для «Масандри» це буде дорогий проект, оскільки її продукція – це спеціальні десертні вина, виробництво яких вимагає недешевого обладнання. На думку голови Ради Кримського бюро винограду і вина Яніни Павленко, після приєднання Криму до Росії відбувся перерозподіл ринків збуту і виноробні господарства відчувають серйозні фінансові труднощі. А ось нормальній роботі на материковій Україні виробникам, які залишають Крим, може завадити перепідпорядкування підприємств Росії. Нагадаємо, у березні постановою про націоналізацію майна кримською владою була націоналізована сто тридцять одна компанія, у тому числі виноробні заводи «Магарач» і «Масандра», завод шампанських вин «Новий світ» та багато інших. Лана Маяковська, Крим.